Нам потрібно більш спілкуватись з професіоналами, з психологами, які можуть нам роз'яснити, що це доступно, що нам потрібно звертатись до лікарів, нам потрібно звертатись до сексопатологів, до гінекологів, до урологів, якщо у нас є якісь скарги, якщо у нас є якийсь тривалий період часу, десь рік, і немає у нас можливості завагітніти. Це стосується не тільки чоловіків, це стосується і жінок. І якщо жінки знають дорогу до гінеколога, більш частіше звертаються, то наші чоловіки з цим справляються не дуже регулярно, не дуже часто. І на це треба теж звертати нашу увагу.